Дякую дуже.
Більше 20 років 82-річна Раїса Романівна трудилася медсестрою в одній із лікарень міста. Зараз жінка на силу справляється як із хатніми справами, так і з фінансовими питаннями, оскільки її син з початку повномасштабного вторгнення пішов на фронт. До цього боєць захищав територіальну цілісність України на сході в зоні АТО. Як мати військовослужбовця, а це одна із нових 11 пільгових категорій, що додали на термін дії третьої хвилі видачі продуктових наборів від міста, Раїса Романівна прийшла забрати і свій такий пакунок.
Дуже багато значить. Дуже. У мене пенсії 3 тисячі. Я платю комуналку. Я живу сама. Те саме так, що він мені дуже у помощь. Дякую всім, хто те саме, хто побізпокоївся, дуже велике спасибо.
З 1 серпня, з початком третьої хвилі видачі проднаборів від військової адміністрації в одному із чотирьох пунктів Покровського району свої пакунки забрали вже більше півтисячі пільговиків. Здебільшого це сім'ї військовослужбовців, родини, що отримують виплати по втраті годувальника та на дитину до 3 років, сім'ї, у складі яких є потерпілі внаслідок катастрофи на ЧАЕС та інші.
Цього разу це вже 11 категорій, тобто перелік тих, хто отримує допомогу, став більш розширений. Це не значить, що ті набори, які ми видавали в першій, другій хвилі, ми припинили. То буває таке, що людина знаходиться там за межами міста, або вона кудись поїхала на лікування, або дуже багато людей наразі виїхало за кордон, але є такі випадки, що людина каже: я там планую за тиждень-два повернутися, будь ласка, залиште мені набор там на той точці, де я можу його отримати, я прийду, заберу його. Наразі, якщо брати всі три хвилі разом, то по Покровському району видано приблизно 86% наборів.
Всього у Покровському районі з початком третьої хвилі станом на 8 серпня пакунки отримали 2700 сімей із майже 5 тисяч запланованих. Нагадаю, до проднабору від військової адміністрації входить соняшникова олія, згущене молоко, крупа, макаронні вироби та тушонка. Всього у місті щодня з 8 ранку до 17 години вечора працює 27 пунктів. За детальною інформацією щодо отримання пакунку з їжею звертайтеся за номерами, що наразі бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.